Всім привіт! Придбали машинку для стрижки Philips, серія 3000, модель HC3525 на акумуляторах 13 рівнів від 0,5 до 23 мм та з лезами, що самі заточуються. Подивимося, що в комплекті. Так, упаковка, як завжди, у Philips гарна. Як завжди, гарантійні талони, правило користування, інструкція. Багато книжечок. Так, сама машинка не важка, в руку лягає гарно. Управління переду, вимкнути, включити і режими. Все заклеєно. Показано, як що робити. Ось такі леза. Працює. Режими міняються механічним способом. Роз'єм для зарядки. Так. Сама зарядка. Написано, що може працювати 45 хвилин, заряджається 8 годин. Нічого незвичайного, звичайна зарядка. Так, самі насадки. Насадок у нас дві. Одна призначена для стрижки бороди та може працювати як електробритва. Показано, що куди. Ось така вона прозора. Так, і насадка для стрижки. Теж все позначено, де яка. Так.
Як має вставлятися. Треба видалити всі паперові пакувальні матеріали. Я думаю, все добре вставляється. І щіточка для очищення самої машинки. Зберігати, тому буде зручно в цій упаковці. На перший погляд, машинка гарна, потужністю 5,4 Вт. Не мочити. Чи зручно нею користуватися, напишемо відгук після того, як спробуємо. Дякую, до побачення. Прибрали все пакування. І в комплекті є дуже зручна інструкція, де показано, як вставляти насадки, як користуватися, як обслуговувати машинку, які деталі можна мити, які треба чистити на суху, як вставляються насадки. Тобто насадка вставляється ось так до клацання. Ось так це виглядає. Регулюємо механічним способом вверх-вниз. Ось це максимально, наскільки видвигається. І притул. Все працює. Виймається і насадка для бороди.